Починаємо. Доброго дня всім. Починаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про стан надання адміністративних послуг у громаді. Доповідає Наталія Іваськевич, начальник Центру надання адміністративних послуг. Прошу, Наталія Володимирівна.
Згідно штатного розпису, у Центрі надання адміністративних послуг налічується 41 посада, з яких 3 керівного складу, 36 адміністраторів, це 9 центральний офіс і 27 на віддалених робочих місцях, 2 посади державних реєстраторів. Така укомплектованість центру гарантує відвідувачам якісне обслуговування. Найважливіше це те, що у центрі на сьогоднішній день вдалося інтегрувати практично всі групи базових адмінпослуг. Це є реєстрація місця проживання, бізнесу, нерухомості, земельних ділянок, адмінпослуг соціального характеру, послуги «Є-ветеран», надання послуг у сфері земельних відносин, послуги Держгеокадастру, послуги дозвільного характеру, місцеві послуги, послуги «Є-малятко» і послуги ТРАКС. Проводячи аналіз по переліку адміністративних послуг, потрібно відмітити, що їх кількість постійно збільшується. Якщо на початку створення центру їх було 200, то зараз 316. Однак є проблеми. У розвитку якості та комфортності надання адмінпослуг перешкоджає необхідність капітального ремонту фронт-офісу, поліпшення умов інклюзії у віддалених робочих місцях, постійного оновлення потребує матеріально-технічне забезпечення, вимагає постійної уваги комплексна робота щодо подальшого спрощення процедур, запровадження комплексних адмінпослуг за моделлю життєвої ситуації, коли особа потребує декілька послуг одночасно. Дякую, в мене все.
У когось є питання до доповідача? Немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович за.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Іванівна. 5 за.
За. 5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Питання.
Переходимо до наступного питання. Про хід виконання програми забезпечення прав дітей та молоді на території громади на 2022-2025 роки доповідає Василь Трач, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти міської ради. Прошу, Василь Іванович.
Шановні колеги депутати, шановні присутні, на розгляд сесії виноситься хід виконання програми забезпечення прав дітей та молоді на території громади 22-25 роки, а саме охоплює період 24-25 року, тому що вона на сесії міської ради у 2023 році слухалася досить широко. Згідно, як от такі коротко деякі аспекти, це фінансова складова. Перше, за цих 5 років по програмі буде освоєно 1 мільйон гривень. В тому числі в 2024 році 150 тисяч гривень і в 2025 році 150 тисяч гривень. Сама програма зорієнтована на роботу багатьох таких відділів та служб, а йде питання саме Такої роботи з дітьми та молоддю, щоб вони стали дійсно повноцінними громадянами не тільки, ну, звичайно, України більш широко, а саме, щоб вони відчували те, що вони громадяни нашої міської територіальної громади. Тому було багато заходів, які були спрямовані на це. Це і дитячий парламент, це і участь у проектах. Ну і такі залучення, це залучення молоді та дітей до роботи.
Алло.
Тому що ви знаєте, що з міським головою на початку нашої каденції було сказано, що діти це є основним момент, на який ми маємо звертати.
Я на комісії. Я на комісії. Все в курсі, я говорю, я перший знаю.
Це і волонтерська діяльність, це і майстер-класи, це є, в даному випадку є багато залучень дітей до конкурсів, до різноманітних акцій. Це, безумовно, є відзначення Дня захисту дітей. Маю на увазі все, що пов'язано з дітьми в даній програмі, широко охоплено. Ви її слухали, знаєте, якщо з вашого дозволу, звичайно, завтра я більш широко зупинюся на ній по кожному десь пункту і пройдуся про те, що було зроблено за останні 2 роки.
Нема питань.
Є в когось питання до доповідача?
Немає.
Немає. Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
5 за.
Дане.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про підтримку звернення Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні представники постійних депутатських комісій, пропонується винести на розгляд сесії питання про підтримання звернення Івано-Франківської обласної ради щодо вдосконалення нормативно-правової бази по реалізації ветеранської політики в нашій державі. Мова йде про законопроект номер 13376, який спрямований, дуже цікавий законопроект, я з ним ознайомився детально. Він передбачає те, про що ми прогнозували. Ми ще з початку війни з Росією було прийнято таке рішення, міський голова вніс пропозицію, негласне рішення про те, щоб ми мали в резерві земельні ділянки, запас земельних ділянок достатній для того, щоб ми могли, коли повернуться наші захисники і захисниці, щоб ми могли їм ці земельні ділянки віддати. Якраз воно стало актуальним, тому що одним з питань цього законопроекту є вжиття державою заходів, особливо у сільській місцевості, щодо заняття бізнесом, фермерством наших захисників і захисниць, які повернуться з війни. Законопроект складається з декількох блоків. Один передбачає те, що імпонує, бо він передбачає надання земельних Особам, які проживають і зареєстровані в громадах, тобто напливу всяких різних тих речей, які в нас було після АТО, не буде. Друге питання, є обмеження у використанні земельних ділянок. Якщо вони не використовуються там протягом певного часу, вони вилучаються. І третій великий блок, економічний блок, це фінансові гарантії підтримки бізнесу, навчання і так далі. Тобто сьогодні законодавча база України передбачає надання певної кількості пільг захисникам і захисницям, а от їхня економічна, соціальна і громадянська адаптація, таке законодавство ще у нас не прийнято, і тому це перший крок для початку систематизації нормативно-правової бази щодо захисників і захисниць України. Тому прошу підтримати.
Чи є в когось питання до доповідача? Якщо немає, прошу провести голосування.
Голодчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстафівна. Школяр Оксана Михайлівна. 5 за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую за роботу в комісії.
Дякую.
Дякуємо вам.
14, але якщо